Привіт! Сьогодні в мене до вас є пропозиція, від якої абсолютно неможливо відмовитися. Давайте візьмемо і напишемо свою хешмапу. Ну а разом з цим розберемось, навіщо нам потрібна така структура даних та як вона влаштована всередині. Блекджек та повій не обіцяю, але натомість буде трохи TDD. Давайте почнемо з того, що взагалі таке мапа. Мапа — це структура даних, яка дозволяє нам швидко отримати певне значення по ключу. Тобто використовується для збереження відповідності між певним ключем та значенням. Відповідно, який мінімум ми очікуємо від мапи? Ми очікуємо наявність операції, яка дозволяє нам зберегти певну відповідність між ключем та значенням. Та ми очікуємо наявність операції, яка дозволяє нам отримати збережене значення по ключу. Давайте почнемо з наших тестів. Створимо новий тестовий клас і напишемо якийсь простенький тест. Давайте вважати, що в нашої мапи є дві операції. Put, який дозволяє зберегти нам відповідність між ключем та значенням, та get, який дозволяє отримати нам збережене значення по певному ключу. І який мінімум ми хочемо? Якщо ми зберегли значення по певному ключу, ми хочемо отримати його назад по цьому ж ключу. Давайте це і напишемо. Взагалі реалізації мапи може бути багато. Тобто ми хочемо якийсь інтерфейс. Давайте вважати, що це буде інтерфейс map. Але зараз ми будемо тестувати конкретну реалізацію HashMap. Ми хочемо певну операцію put, з допомогою якої ми можемо зберегти певне значення по ключу. Нехай у нас буде інтовий ключ і рядкове значення. І тепер, якщо ми спробуємо отримати значення по такому ж ключу, ми очікуємо побачити наше hello. Але зараз наш тест мало того, що не пройде, але навіть не скомпілюється. Оскільки в нас немає ні нашого інтерфейсу, ні нашого класу, ні наших операцій. Давайте зробимо так, аби він компілювався. Створимо новий інтерфейс.
Створимо нову реалізацію, також не в тестах, і додамо туди методи ключ та значення. І так само і для get. Пробуємо запустити знов. Реалізуємо наші методи і перезапустимо. Ми отримали помилку, наш get повертає не те значення. Ну, звичайно, зараз по класиці tdd ми можемо зробити мінімальні зміни і повернути константу. І все запрацює. І тепер давайте будемо ускладнювати наші тести. Зазвичай ми хочемо зберігати в мапі декілька відповідностей між ключем та значенням. Давайте напишемо такий тест. Тобто ми так само створюємо мапу і додаємо туди декілька значень з різними ключами. І ми хочемо перевірити, що по нашим ключам ми отримуємо правильні значення. І так само для двійки. Давайте запустимо наші тести. Окей, запустимо всі наші тести. І ми отримали помилку. Наш метод get повертає константу, яка взагалі ніде не зберігається і ніяк не залежить від ключа. Тепер нам треба подумати про те, як ми будемо зберігати наші відповідності ключів та значень. Для початку давайте згадаємо основну властивість хешмапи, яка і робить її надзвичайно популярною структурою даних. Операції get та put у хешмапі мають константний час роботи. Тобто, незалежно від розміру нашої хешмапи, незалежно від кількості елементів, які ми там зберігаємо, ці операції будуть працювати з приблизно однаковою швидкістю. Константний час роботи зі своїми елементами нам дає масив. Тобто ми можемо зберігати наші значення у масиві. Давайте зробимо масив. Не так, а ось так. І нехай 100 значень. Оскільки наші ключі – це інти, ми можемо просто використовувати їх в якості індексу в масиві. Тобто можемо зробити так. І так само в get ми просто повертаємо значення з нашого масиву. Давайте запустимо наші тести.
Виправимо нашу помилку, яка сталася через те, що я згенерував конструктор автоматично і ідея вставила сюди параметр. Запустимо знов. Це працює. Супер. Але яка проблема в нас є зараз? Ми використовуємо наш ключ в якості індексу. Але не будь-яке інтове значення можна використати в якості індексу масиву. Давайте спробуємо написати ще один тест. І, наприклад, скажемо, що наша мапа має підтримувати від'ємні ключі. Так само створимо нашу мапу, запишемо в неї якесь значення по від'ємному ключу і спробуємо його отримати. Запустимо. І все зламалося. Оскільки ми не можемо використовувати від'ємні значення в якості індексів в масиві. Давайте спробуємо це виправити. Якщо наше значення від'ємне, давайте просто зробимо його додатнім. Відповідно, те саме нам потрібно зробити і в get. Запустимо. Працює. Тепер, коли ми отримали наші зелені тести, ми можемо трохи відрефакторити код. Наприклад, давайте не будемо дублювати ось цю логіку в обох методах і винесемо її в окремий метод. Він буде обчислювати наш індекс на основі ключа. Оскільки тут ми вже будемо працювати не з ключем, а з індексом, давайте створимо окрему змінну. І тепер, якщо наш ключ від'ємний, то наш індекс – це інвертоване значення ключа, інакше наш індекс буде відповідати ключу. І повернемо наш індекс. Тепер тут ми можемо використати просто наш метод. А це ми можемо прибрати. І так само і тут. І прибираємо. Перевіряємо. Ми нічого не зламали. Ну і давайте ще трохи спростимо і позбавимось від цього if. Як ми можемо це зробити? Дуже просто. Просто візьмемо абсолютне значення ключа. Запустимо знов і приберемо змінну.
Це працює. Давайте спробуємо ще трохи розширити можливості нашої хешмапи. Крім від'ємних чисел, ми можемо зберігати також досить великі числа. Тобто так само. Наша мапа має підтримувати великі ключі. Створюємо нашу мапу, записуємо в неї, наприклад, integer max value в якості ключа та якесь рядкове значення. І перевіряємо. Запускаємо. Наш тест очікувано впав. Давайте виправимо і це. Давайте вважати, що якщо значення нашого індексу перевищує розмір масиву, ми просто візьмемо остачу від ділення на розмір масиву. Тобто ось так. Запустимо знов. Все спрацювало. Давайте знов спробуємо все зламати. Зараз в нашій мапі для збереження відношення між ключем та значенням ми використовуємо масив розміром 100. Відповідно, ми можемо здогадатися, що ми можемо зберігати 100 унікальних ключів. Але взагалі-то нам хотілося б зберігати в мапі досить велику кількість різних ключів та значень. Давайте напишемо тест і на це. Що ми хочемо перевірити? Ми хочемо записати багато значень під різними ключами, а потім перевірити, що для кожного нашого ключа нам повернулося значення, яке ми записали. Для початку знов створимо нашу мапу. І давайте запишемо наші значення в циклі. Тепер наш лічильник циклу ми будемо використовувати в якості ключа, а в якості значення просто його рядкове значення. Тепер в такому самому циклі давайте перевіримо наші значення. І запустимо. Наш тест буде бігти досить довго.
A few moments later.
Так, і нарешті наш тест пробіг і впав. Тести, які біжать досить довго, це завжди погано, бо я не хочу чекати 52 секунди кожен раз, коли я щось змінив, і я хочу перевірити, чи я нічого не зламав. Тому давайте візьмемо якесь менше значення. Наприклад, 1000. Відповідно, так само і тут.
І перезапустимо знов. Тест все ще падає, і нам цього вистачає. Що ми можемо зробити? Ну, звичайно, ми можемо збільшити розмір нашого масиву, перезапустити, і все буде працювати. Ну, але це якось несерйозно. Так само можемо просто обрати якесь більше число тут і все одно зламати наш код. Натомість ми можемо, наприклад, обрати якесь досить велике число для нашого масиву і вирішити проблему. Але ні, щось пішло не так. Наприклад, зараз на своїй машині я не можу створити настільки великий масив. В принципі, так, я можу виділити трохи більше пам'яті під JVM, але ну, тоді ми всі скінчимо в світі, де всі пишуть на електроні, все тече, і замість того, аби писати нормальні програми, ми докупаємо краще залізо. Давайте не будемо так робити. Давайте повернемо наше 100. Наш тест все ще падає. І подумаємо, що ми можемо зробити. В принципі, досить очевидно, що в нас є багато унікальних значень ключа, і ми не можемо використовувати кожне значення в якості індексу. У нас банально не вистачить пам'яті на такий масив. Ну і в нас є проблема, що ми, в принципі, виділили пам'ять під масив, але більшість цих значень взагалі не використовуються. Що ми можемо з цим зробити? Наприклад, в масиві ми можемо зберігати не одне значення, а всі значення, для яких з ключа ми отримали один і той самий індекс. В хешмапі це називається бакет. Тобто в нас буде не масив значень, а масив бакетів. Кожен бакет – це певна послідовність наших збережених значень. Зберігати таку послідовність ми можемо, наприклад, у вигляді зв'язного списку. Зв'язний список – це структура даних, яка представлена послідовністю певних елементів. Кожний елемент зберігає певне значення та містить в собі інформацію про наступний за собою елемент. Такі елементи називаються нодами. І, в принципі, можемо представити зв'язний список як єдину ноду, в якій є посилання на наступну ноду, в ній на наступну і так далі. Тобто нам достатньо зберігати масив якихось нод, так само і тут. Але щоб це працювало, ми маємо створити цю саму ноду. Давайте напишемо простенький клас. Так, тут працює. Але тепер в нас проблема. Тут в нас нода, а тут ми записуємо значення. Давайте в ноді будемо зберігати наше значення.
І, як ми сказали, нам потрібно посилання на наступну ноду. Щось таке. Тепер в масиві у нас зберігається нода. Тобто нам треба робити якесь таке присвоєння. Зберігати значення не просто в масиві, а в нашій ноді. І так само і тут ми будемо повертати значення з нашої ноди. Давайте спробуємо запустити. Ні, все зламалось. Чому зламалось? Бо значення, яке ми отримали з масиву, це null. Ми виділили пам'ять під масив нод, але ніколи не створювали наші ноди. Давайте виправимо це. Коли ми отримуємо тут ноду, давайте її спочатку отримаємо, нашої ноди може не існувати. Тобто, якщо наша нода це null, ми ще ніколи не працювали з цим індексом, давайте створимо нову ноду. Запустимо. Все ще не працює, але тепер в get і. Чому не працює? Бо нашу ноду нам треба зберегти в масиві. Запустимо знов. Практично все спрацювало. Але в нас досі є наша проблема. Чому? Бо ми сказали, що ми хочемо зв'язний список, а насправді завжди працюємо з однією нодою. І ось тут, якщо ноди не було, ми створюємо нову ноду. А якщо нода вже була у нашому масиві, ми використовуємо її. І відповідно ми записуємо значення або в нову ноду, або в стару. Що ми хочемо зробити насправді? Взагалі нам в будь-якому випадку потрібно створити нову ноду та зберегти в ній значення. Після цього, якщо до цього в нас по цьому індексу вже була якась нода, тобто був збережений якийсь зв'язний список, нам потрібно додати цю ноду до цього списку. В найпростішому випадку можемо сказати, що next для нашої нової ноди буде голова попереднього списку, тобто та нода, яка була записана в масиві. Давайте це зробимо. Ми створимо нову ноду, запишемо в неї значення, а її next буде попереднє значення з масиву. Якщо тут буде null, то наша нова нода буде першим та єдиним елементом в нашому списку. А якщо там вже була якась нода, то ми скажемо, що наша нова нода – це перший елемент нашого списку, тепер перший елемент. А та нода, яка раніше була першим елементом, тепер стане другим. Тобто наша нова нода буде посилатися на стару ноду. Давайте знов запустимо. Нічого не змінилося.
Давайте подумаємо чому. Ми змінили наш put, і тепер ми зберігаємо тут список нод. Але у get ми завжди беремо значення першої ноди. А насправді нам треба знайти ту ноду, яку ми створили для поточного ключа. Тобто тут, якщо ми створили якусь ноду для цього ключа і цього значення, то тут для цього самого ключа ми хочемо знайти саме ту ноду, яку ми створили спочатку, і повернути її значення, а не просто будь-яке значення з нашого списку. Але це означає, що в нашій ноді ми маємо зберігати не лише значення, а й ключ. Давайте додамо сюди нове поле. Тут ми будемо зберігати ще й ключ. А get тепер нам треба ускладнити. Ми отримуємо нашу ноду. І тепер нам треба перевірити. Якщо ключ нашої ноди співпадає з ключем, який ми передали в параметрі, то ми повертаємо значення з нашої ноди. Інакше нам треба зробити таку саму перевірку для наступної ноди, тобто для node next. Тобто, в принципі, ось цю перевірку нам треба виконати в циклі. Тобто нам треба пройтись по всім нодам в списку. А зробити це ми можемо, оскільки кожна нода зберігає посилання на свою наступну ноду. І для кожної ноди ми маємо перевірити її ключ. Давайте зробимо це. Поки ключ нашої ноди не співпадає з ключем, який ми передали в параметрі, ми просто переходимо на наступну ноду. Ось так. Тобто в якості нашої змінної нод ми використовуємо наступну ноду зі списку. Тобто, коли цей цикл скінчиться, це буде означати, що значення ключа в нашій ноді збігається з ключем, який ми передали. І тепер ми можемо повернути значення з нашої ноди. Запустимо знов. Це спрацювало. Взагалі-то мало б впасти. А що буде, якщо з нашої мапи ми захочемо отримати значення по певному ключу, по якому ми нічого не зберігали? Ну, я б очікував, що наша мапа поверне null. Давайте напишемо такий тест. Як завжди, створимо нову мапу і перевіримо, що значення, яке нам повернулось, це null. Запустимо наші тести. Наш тест впав.
Причому впав він навіть не з assertion, а з null pointer exception. Де це відбулося? Це відбулося в нашому циклі. Ми отримали ноду, якої взагалі-то не існує в масиві. Тобто нам так само потрібно перевірити, чи була взагалі ця нода в масиві. Тобто наш цикл нам треба продовжувати, поки значення ключа відрізняється від нашого параметра, а також поки наша нода не null. Відповідно, тут ми так само можемо отримати ноду, якої не існує, тому давайте перевіримо і тут. І тепер запустимо. Супер, наші тести пройшли. Отже, тепер ми знаємо, як зберігати велику кількість унікальних ключів, використовуючи масив досить невеликого розміру. Давайте, до речі, зробимо його ще меншим і перевіримо, що все все ще працює. В принципі, в більшості випадків в нас не використовується велика кількість унікальних значень, тому нам немає сенсу виділяти 100 елементів і використовувати там 2 чи 3 з них. Ну і тепер ми підійшли до найцікавішого. Зараз наша мапа працює з інтовими ключами та рядковими значеннями. Але взагалі це досить загальна структура даних, яка може і має працювати з будь-яким типом ключа та з будь-яким типом значення. Тобто, взагалі, хотілося б щось таке. Так само зробити якусь мапу, записати в неї якесь значення, але тепер використати рядок в якості ключа та int в якості значення. І так само перевірити, що нам повернеться наше значення по нашому ключу. Але в нас є проблема. В нашому інтерфейсі та класі ми сказали, що наша мапа завжди працює з ключем типу int та зі значенням типу string. Що ми можемо зробити для того, аби вона працювала з будь-яким типом? Ми можемо використати дженерики. Давайте скажемо, що наша мапа параметризована двома типами: типом ключа та типом значення. І тут будемо використовувати ці параметри типів замість реальних типів. Так само виправимо і тут, і виправимо наші операції. І додатково нам треба виправити нашу ноду.
Саме тут.
І тут. І нам треба виправити наш метод computeIndex, оскільки тепер він приймає в якості ключа будь-який об'єкт. І давайте виправимо наші тести. Всі ці мапи працюють з int ом та рядком. А ось ця мапа буде навпаки працювати з рядком та int ом. Так, в тестах у нас все добре. Давайте запустимо наші тести. І в нас нічого не компілюється. Давайте виправимо помилку компіляції ось таким кастом. І запустимо наші тести. Щось почало падати. Цим тестом зрозуміло. Ми поки для нього нічого не робили. Але чому почали падати старі тести? Цей тест досить великий, тому давайте почнемо з тесту поменше. Що в нас відбувається? В нас падає метод get. Давайте спробуємо подебажити його. Поставимо в ньому breakpoint і запустимо наш тест в debug режимі. Ми зайшли в наш метод. Давайте подивимось на наш масив. В ньому є якась нода. І тут є наш integer max value і очікуване значення. Супер. Отже, проблема не в put і, він спрацьовує правильно. Давайте дивитись далі на get. Перейдемо на наступний рядок, і ми отримали нашу ноду. В ній є наш ключ та наше значення. Супер. Тобто тепер ми маємо просто повернути значення нашої ноди. Але ідея підказує нам, що обидві перевірки в циклі спрацьовують. Відповідно, ми зайдемо далі. Давайте перевіримо. Так. Перейдемо на наступну ноду. Її немає, оскільки next нашої початкової ноди був null. І тепер ми просто підемо далі і повернемо null. Чому так відбулося? Бо раніше ми використовували примітив, який можна було порівнювати, використовуючи дорівнює або не дорівнює. А тепер ми працюємо з об'єктами. Відповідно, нам потрібно використовувати метод equals, оскільки він буде порівнювати наші об'єкти по значенню, а не по адресі об'єкту в пам'яті. І оскільки раніше в нас було не дорівнює, нам потрібно інвертувати цю умову. Запустимо наш тест. Він пройшов. І давайте запустимо тепер всі тести. У нас впав єдиний тест, і це якраз наш новий тест на рядки. Чому він впав?
Бо ми не можемо зробити ось цей cast. Тобто в нас з'являється нова задача. Нам потрібно якось перевести будь-який об'єкт у число. І, на щастя, в нас є стандартний спосіб це зробити. Будь-який клас в Java неявно наслідується від класу Object. А клас Object, крім методу equals, має метод hashCode, який, власне, повертає інтове значення для будь-якого об'єкту. Тобто ми просто можемо використати наш хешкод і зрозуміти, чому наша структура називається хешмапа. Тому що ми працюємо з хешкодами наших об'єктів. І саме на базі цього хешкоду ми пробуємо обчислити індекс нашого бакета в масиві. Де, згадуємо, бакет – це наш список пар ключів та значень, для яких ми обчислили однаковий індекс. Давайте спробуємо запустити. І все працює. Отже, що ми з вами зробили? Використовуючи принципи TDD, тобто Test Driven Development, ми написали набір тестів на функціонал, який ми хочемо реалізувати, тобто на нашу хешмапу. Ми реалізували саму хешмапу, написали реалізацію, яка дозволяє, використовуючи масив, досить швидко отримати будь-яке значення по певному ключу. Навчили цей клас працювати з будь-якими типами ключів та значень. Розібрались з тим, що таке бакети та як можна реалізувати бакет на базі зв'язного списку. Та написали найпростішу реалізацію зв'язного списку. В наступній серії ми з вами докладніше поговоримо про проблеми, які існують в цьому коді, та спробуємо його трохи переписати. Але це вже інша історія. А зараз у мене все. Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до зустрічі в новому відео.